Дякую, що ви з нами. Сьогодні продовжуємо огляд товарів, які є в наявності в наших магазинах. Сьогодні на огляді два таких чудових, абсолютно однакових альбома, але різницю зараз я вам покажу. Спочатку зверніть увагу на напис. Напис може залежати від партії поставок, тому це не критично. Буде напис на альбомі або такий, або такий. Також на зворотній стороні може бути тиснення, або тиснення може бути відсутнє. Це китайський виробник, тому в залежності від партії можуть бути такі, а можуть бути такі. І також написи можуть відрізнятися. Щодо альбомів, відразу давайте зробимо заміри. Альбом має розмір 11,5 см по ширині, а по довжині 15,5 см. Це такі ніби як міні-альбоми невеликого розміру. Дуже зручні та надійні у використанні. Альбом має комірку 29 на 29 мм в кількості 120 комірок. Абсолютно однакові комірки. Альбом не комбінований, комірка повністю однакова. Кількість комірок 120 штук. Точно такий самий альбом, але комірка буде набагато більша. Комірка розмір 45 на 45. Кількість комірок в даному альбомі 60 комірок. Відразу робимо огляд таких абсолютно однакових альбомів. Вони відрізняються тільки коміркою. Абсолютно в усіх альбомах, як і в попередніх, є язичок для закривання. У нас є огляд на альбом дуже великих комірок 60 на 60, там ще є ремінець для фіксації. В даних альбомах і всіх інших ремінця немає. Але язичок абсолютно в усіх є альбомах. Зверніть увагу на колір даних альбомів. Вони йдуть в червоному, в синьому та чорному кольорах. І в тих розмірах, і в тих розмірах кольори будуть однакові. Звертайтесь до наших магазинів, якщо є якісь запитання, задавайте запитання, підписуйтесь на наш канал, працюємо для вас.